Отець Стефан Досенбах. Місяць душ чистилищних. День дев'ятнадцятий. Допомагати душам у чистилищі корисно для нас самих. Якою мірою міряєте, такою і вам відміряють. Матея сім два. Не підлягає сумніву, що ті слова Спасителя також слід узяти до уваги, коли йдеться про допомогу, яку ми повинні нести душам у чистилищі. Наскільки ми тепер милосердні стосовно тих бідних душ, настільки Господь Бог буде милосердний до нас в цьому і в майбутньому житті. Святий Августин говорить: чи хочеш, чоловіче, щоб Господь змилувався над тобою? Тоді прояви милосердя до своїх ближніх у чистилищі, бо так Господь буде милосердитися над тобою, як ти милосердишся над ближніми. Господь особливо буде старатися, щоби в скорому часі віддати належне Його справедливості стосовно нас і щоб ми спаслися від вогню чистилища. Учителі духовного життя обіцяють милосердним велику допомогу у чистилищі і вважають любов, яку ми виявляємо стосовно душ померлих, певним знаком, що приведе нас до неба. Святий Тома з Аквіну пише: «Правдою є те, що хто винагороджує за душі померлих, ще не винагороджує за себе самого. Але є також правдою і те, що той заслуговує ще на більше, ніж на відпущення провин, на життя вічне. Таку користь приносить милосердя стосовно душ у чистилищі. Отож, хто би не бажав стати милосердним щодо них? Як милосердя стосовно душ у чистилищі само собі готує нагороду, так брак милосердя щодо них стягає сам на себе покарання. Іншими словами, якщо хтось холодний, скупий, немилосердний щодо душ у чистилищі, то й люди стосовно нього будуть холодними, скупими, немилосердними. Помре, і якщо все буде добре, дістанеться до чистилища. Але хто там заступиться за нього? Ті, яких міг би визволити, перебувають ще в чистилищі, або не йому завдячують своїм визволенням, а через те не матимуть жодного обов'язку заступитися за нього. А може, ті, що залишаться на землі, більше для нього чинитимуть? Хто забуває про інших, той не може скаржитись, що забувають про нього. Якщо, можливо, успадкував маєток своїх родичів, а не пам'ятає про їхні душі, то легко може статися, що і його спадкоємці не пам'ятатимуть про нього, а його нещасна душа буде страшно покутувати у вогні чистилища, поки не сплатить все до останнього шага.
Господь це допустить, щоб справедливо його покарати. Якою мірою міряєте, такою і вам відміряють. У чистилищі нема милосердя для тих, хто сам не мав милосердя. О, як тоді буде жаліти душа за свою колишню байдужість до душ померлих і повторюватиме те, що між собою говорили брати Йосифа. Направду провинилися ми супроти нашого брата, коли бачили, як боліла душа його, коли він благав ласки в нас, а ми не послухали. Буття сорок два, двадцять один. Молитва. До Тебе, о Господи, звертаємося в покірній молитві за душі Твоїх слуг і слугинь і гаряче благаємо пробачити їм. Якщо за життя в чому-небудь помилилися, ізволь прийняти їх до щасливого грона Твоїх вибраних. Через Христа Господа нашого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого улюбленого Сина Ісуса Христа змилосердися над ними. Вічний упокій дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Приклад. Арханіла Панігарольо, настоятелька монастиря Святої Марти в Мілані, відзначалася надзвичайною ревністю в молитві за душі у чистилищі, проте дуже рідко згадувала про душу свого батька, хоча за життя його сердечно любила. Надзвичайний і дивний випадок осунув те забуття. У поминальний день з'явився їй ангел-хоронитель, узяв за руку і запровадив до чистилища. Там, між терплячими душами, побачила і впізнала свого батька. Коли ж і він упізнав, сказав: «О, моя донечко, невже можливо, що так надовго забула про мене, твого нещасного батька, який так тяжко тут терпить? Адже стільки любові проявляєш до чужих душ. З твоєю допомогою багато з них уже визволено, а про мене забуваєш, адже я твій батько і багато чим завдячуєш мені». Арханіла дуже засмутилася тими докорами, бо досконало відчувала, що на них заслужила. Тому зі сльозами обіцяла батькові, що вчинить усе, аби йому допомогти. Коли ж над цим роздумувала, не могла собі усвідомити, як то могло статися, що забувала молитися про свого батька, хоча часто збуджувала в собі цю постанову. Ангел-хоронитель промовив до неї: Господь Бог допустив це на твого батька, як покарання за те, що на землі так мало дбав про своє спасіння і мало допомагав душам у чистилищі. Від того часу Арханіла не мала спокою, поки не визволила улюбленого батька з чистилища молитвами, постами, умертвіннями. Невдовзі з'явився батько, весь в ясності, подякував за визволення, яким їй завдячує.
Посилання на книжечку, як завжди, буде в описі під відео і в коментарях під відео. Дякую усім, хто підписався на мій канал, хто разом молиться, хто відмовляє вервиці за душі в чистилищі, за душі померлих. Щиро запрошую, хто ще не підписаний, підписатися, поділитися зі своїми друзями, поділитися із старшими людьми, які вже в силу свого віку, яким важко читати, але легко буде слухати. Будемо разом молитися, тому що молитва – це наша зброя і в молитві наша сила. Слава Ісусу Христу!